Друзі, усім привіт! Ви на каналі VaNo auto. І сьогоднішнє наше відео буде цікаве тим, в кого з'явились якісь подряпини на авто і хто хотів би прибрати їх своїми руками. Одразу скажу, що краще звернутися до професійного детейлінг-центру, вони вам все зроблять так, як потрібно, і буде хоч якась відповідальність, тому що самому можна запороти лакокрасочне покриття і виправити потім, може бути навіть таке, що попадете на перекрас. Але якщо все-таки хтось хоче попробувати, то welcome. Зараз будемо пробувати разом. Одразу скажу, що дане відео не є відеоінструкцією, і всі маніпуляції, які ви будете проводити зі своїм авто, лягають виключно на вашу відповідальність. Як бачите, на моєму авто з'явилась подряпина. Зараз ми попробуємо її прибрати. Частково нам потрібно очистити від бруду ось цей участок. Очищувати будемо водою, потім автошампунем. Автошампунь компанії Helpix, Аврора, дуже мені подобається, виконує свою роботу. Зараз ми це все змиємо водою, потім нанесемо шампунь, очистимо поверхню і вже будемо приступати до полірування. Попередньо змили ми великий бруд водою, бачимо ще залишки бруду. Зараз будемо наносити наш шампунь. Пам'ятаємо, шампунь розводимо в гарячій воді, наносимо губкою, дамо трішки попрацювати шампуневі, потім змиємо і будемо продовжувати ще очищення. Нанесли ми наш шампунь губкою на кузов. Зараз зачекаємо одну-дві хвилини, поки попрацює піна, і будемо все змивати. Нагадаю, що ми будемо зараз локально прибирати подряпину. Через те я не мию усієї машини чи усієї дверки. Це лише вам зараз буде наглядний приклад, як можна прибрати локально подряпину. Змили ми наш шампунь і бачимо, що нашої подряпини не видно. Вода зараз заповнила пори подряпини і подряпина пропала. Це дуже добрий знак, це значить те, що зачасту подряпина лише на лакові. Наш кузов уже висох, подряпину ми бачимо, і здається, що кузов уже чистий. Але насправді це не так. Бачимо маленькі розводи тут, а це на скорость не впливає. Зараз я вам покажу лайфхак, як перевірити чистоту вашого кузова. Лайфхак підказав мені один детейлер знайомий. Для цього нам потрібен звичайний пакетик. Маленький звичайний пакетик. Одягаємо пакетик на два пальці і проводимо пакетиком по нашому кузову. Ви одразу відчуєте, ви одразу відчуєте, як вам важко провести пакетиком. Він не ковзає взагалі. Це відбувається через те, що на поверхні знаходяться всякі металеві вкраплення, бітум і так далі. Через це потрібно додатково очистити кузов спеціальним засобом.
Звичайна шампунь або мийка самообслуговування, це безконтактна хімія, не може від'їсти бітумні утворення або колодочну пиль. Для цього потрібні спеціальні засоби. Такий засіб в мене є. Цей засіб також з Аврори. Ціна його в районі десь вісімдесят гривень, точно вже не пам'ятаю. Це засіб для очищення кузова авто. Він видаляє залишки бітума, колодочну пиль і всі інші забруднення, які не може змити безконтактна мойка або е, звичайний шампунь. Зараз будемо наносити цей засіб і доочищати кузов. Починаємо наносити наш засіб на кузов, розпилюємо по поверхні. До речі, дуже приємний запах засобу, якимись цитрусами. Дуже подобається. Можна використати губку і рівномірно розподілити засіб по поверхні автомобіля. Дамо засобу попрацювати хвилину-дві і будемо також змивати та перевіряти результат. Цей засіб не змінює колір під час реакції з металевими вкрапленнями, тому не чекайте, а через хвилину-дві змивайте засіб. Змили ми вже наш засіб. Зараз будемо чекати, поки висохне повністю поверхня, і будемо приступати вже до самої поліровки. Бачимо, як з'явився деякий блиск, і вже не бачимо металевих вкраплень. Ви можете провести такий самий тест пакетиком та перевірити, чи добре від'їло. Після того, як висохне, я перевірю, якщо буде потрібно, нанесу ще раз засіб. Поверхня вже висохла, тест пакетиком я вже провів і сподобалося, як працює цей засіб. Можливо, в наступних відео покажу вам більш детально, як він працює. Як бачимо, після очищення нашу подряпину ще краще стало видно, вона тепер не ховається за брудом. І сам кузов ми вже очистили. Якщо у вас ще не доочищений кузов, проводьте додаткову очистку кузова і будемо зараз уже приступати до поліровки. Полірування ми будемо виконувати також бюджетним засобом з тої самої Аврори. Це у нас паста Поліроль компанії Гараж, в районі шістдесят гривень стоїть. Ну, такий бюджетний варіант. Чогось вау-ефекту, я думаю, від нього очікувати не потрібно. Потрібно розуміти, що це не професійна детейлінг-хімія. Але я нею не користувався, можливо, вона і нормальної якості, і справиться зі своїм завданням. Перед використанням цю хімію потрібно збовтати. Вона стоїть в магазині на полках і трошки розслаюється. Якщо її відкрутити, побачите тут жидкость ось таку. Так, перед використанням її просто десь хвилину таку поболтайте, і вона стає нормальної консистенції, як звичайна паста для поліровки. Так що за це переживати не потрібно.
Приступаємо вже до полірування. Полірування я буду виконувати шуруповертом з такою ось насадкою. Так як полірування буде проводитись в локальній зоні, цієї насадки мені повністю вистачить. Можливо, також використовувати полірувальну машинку, але я показую вам спосіб, який зможе відтворити, повторити кожен із вас, в кого вдома є шуруповерт і ось така насадка. Я думаю, що не в кожного вдома є полірувальна машина, тому будемо обходитись шуруповертом. Його також, в принципі, достатньо для видалення ось такої царяпки. Використовувати я буду ось такий диск. Закріплюємо його на платформу і приєднуємо до шуруповерта. Комусь, можливо, буде цікаво, де я купляв. Купляв я її на AliExpress, вона такої, ну, якості не дуже, але для домашнього використання її повністю вистачить. Кому потрібно, силочку залишу в описі під відео. В комплекті там ідуть також ще поролонові диски, і я радив би вам використовувати саме їх, адже вони не так сильно нагрівають лак і буде у вас менша вероятність того, що ви запорите свою роботу. Тому що якщо перегріти лак, можуть появитися голограми, можна протерти лак і так далі. Так що, якщо не маєте досвіду, лучше використовувати поролон. Наносимо нашу пасту на круг, ставимо пару маленьких крапель, небагато, і прикладаємо наш круг до поверхні. Прижимаємо і поліруємо. Це потрібно для того, щоб наш диск взяв пасту в себе. Далі додаємо ще трошки пасти. У нас локальне місце видалення подряпини, пасти додаємо небагато. І починаємо наше полірування. Спочатку на малих обертах. Періодично перевіряємо нашу поверхню.
Під час полірування ось такі місця потрібно заклеювати скотчем, щоб паста не потрапляла в щілини. У мене в щілини набило трошки пасти, прийдеться її звідти потім вимивати. Так не робіть. Очистили ми нашу поверхність від залишків пасти, бачимо результат. Подряпина проглядається. Не зміг я повноцінно прогріти лак, не знаю, в чому справа. Зараз заміню круг і спробую ще раз, вже за друге нанесення, сполірувати цю подряпину. Думаю, після повторного нанесення результат буде набагато кращим. Замінив я круг на поролоновий. І зараз побачимо, як він себе покаже з цією пастою. Наносимо також трішки пасти на круг. Зараз проведемо процедуру, щоб круг напитався пастою. І почнемо вже поліровку. Додаємо вже пару крапель для самої поліровки. Небагато. І пробуємо ще раз полірувати. Закінчили ми з вами нашу поліровку, прибрали залишки пасти. Бачимо, що наша подряпина вже набагато менше проглядається. Ось результат, який був до, ось це вже після. Ну, царапина повністю не прибралася, занадто глибоко оказалась. Я думав, вона менша, хоча візуально її не, не відчувається. Можливо, ще раз за третій проход вона забереться краще. Але все ж таки краще такі подряпини прибирати із замиванням уже. Коли ми наждачкою замиваємо саму подряпину і вже в кінці поліруємо. Я думаю, так її можна повністю прибрати. Але все ж пам'ятайте, це ми як аматори, любителі, ми не професійні детейлери, і результат, в принципі, нормальний. Все ж таки, це не професійна паста, і очікувати від неї вау-ефекта то також не потрібно. Я думаю, на цьому можна закінчувати. Результатом, в принципі, я задоволений. Потрібно ще протестувати цю пасту з полірувальною машинкою. В подальших наших відео я буду полірувати своє авто, показувати ось цей процес. І спробуємо цю пасту вже на великих поверхнях. Тому підписуйся, став лайки, коментуй, що я зробив так, що зробив не так. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.